Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо просто елементарний десерт, дуже смачний, таке ягідне маршмеллоу, яке готується з трьох інгредієнтів і дуже швидко. Розпочинаємо. Спочатку потрібно підготувати форму. У мене сьогодні форма ось така кексова, але вона не дуже вдала, можна використовувати меншу або збільшуйте кількість інгредієнтів по рецепту. Потрібно простелити для зручності обов'язково харчовою плівочкою і змастити її тоненьким шаром олії без запаху. Це обов'язково, щоб у вас все прекрасно відійшло. Тепер потрібно замочити желатин, 8 грамів желатину. У мене стандартний желатин, швидко розчинний, силою 200 блум. Додаємо сюди 50 мл або води, або соку. У мене сьогодні сік, як здається, яблучно-полуничний. Можна використовувати і компот, і морс, якщо бажаєте. Просто буде трішки відрізнятися смак маршмеллоу. Можна взагалі використовувати воду. Вода має бути або сік, або що у вас там буде, кімнатної температури. Все це перемішуємо і залишаємо на 5-10 хвилин. В цей період беремо каструльку з товстим дном, сюди відправляємо 150 грамів цукру. Кількість цукру по цьому рецепту не можна зменшувати, збільшувати, щоб у вас все вдалося. Додаємо також 3 столові ложки або 50 мл соку, або ж знову-таки води. І я додаю 1 чайну ложечку лимонного соку. Якщо у вас немає лимонного соку, можна додати декілька кристаликів лимонної кислоти. Тепер ставимо це все на вогонь трішки нижче середнього і потрібно, помішуючи, обов'язково не відходьте, потрібно дати, щоб маса ця закипіла, а цукор ось цей весь розчинився. Коли це трапилось, знімаємо з вогню, виливаємо в ту ємність, де вам буде зручно збивати міксером, і відразу, поки маса ще досить гаряча, додаємо набухший уже желатин. Перемішуємо вінчиком до повної однорідності. Тепер беремо міксер і потрібно узбити наше майбутнє маршмеллоу. Мені сьогодні знадобилося, я збиваю на середній швидкості, можна навіть поставити трішки пізніше вищу. Мені сьогодні знадобилось лише 5 хвилин, але все буде залежати, звісно, від потужності вашого міксера і від кількості, яку ви будете робити. Я сьогодні збивала 5 хвилин. Взбиваємо, маса має збільшитись в об'ємі і ось так почати намотуватися на вінчики. Ось такого стану вистачить. Тепер швиденько переливаємо в нашу форму завчасно підготовлену. Як бачите, форма в мене велика, тому можна ось так, бачите, харчовою плівочкою підтягнути і накриваємо. Обов'язково переконайтеся, що у вас харчова плівка змазана олією без запаха. Все, відправляємо в холодильник на 1-2 годинки до повної стабілізації.
Виймаємо десерт із форми, із харчової плівочки і можна обсипати такою сумішшю. Тут у мене 1 столова ложка цукрової пудри і пів столової ложки кукурудзяного крохмалу. Обсипаємо і нарізаємо на шматочки, так як вам подобається, на кубики, прямокутники, ромбики, що знадобиться, що сподобається. І куштуємо. Виходить дуже смачно, з доступних інгредієнтів, діти просто обожнюють, дорослі також не відмовляться, до кави, це дуже смачно, до чаю. Готуйте. Насолоджуйтесь життям. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Пишіть мені, я буду чекати. Дякую вам, пока-пока!